При пальпації ділянки серця спочатку пальпуємо верхівковий поштовх. Долоню пальпуючої руки треба поставити на нижню третину груднини, а пальці повинні направлятись в місце вірогідної локалізації верхівкового поштовху. Це перший етап пальпації верхівкового поштовху. В цій позиції ми визначаємо площу верхівкового поштовху, яка в нормі складає 2 квадратних сантиметри. Визначаємо висоту, силу та резистентність верхівкового поштовху. Другим етапом пальпації верхівкового поштовху уточнюємо локалізацію верхівкового поштовху. При цьому пальці необхідно розташувати таким чином, щоб верхівковий поштовх приходився на ногтьову фалангу середнього пальця. В нормі верхівковий поштовх локалізується в п'ятому міжреберному проміжку на 1,5 см до середини від лінії медіоклавікулярис сіністра і утворений верхівкою лівого шлуночка. В цій же позиції при патології можна визначити діастолічне котяче муркотіння, яке утворюється при мітральному стенозі. Котяче муркотіння – це є пальпаторний еквівалент того шуму, який утворюється при даній ваді. Наступним етапом пальпації являється пальпація серцевого поштовху. Серцевий поштовх в нормі відсутній, не визначається і не пальпується. Серцевий поштовх пальпується при патології в тих випадках, коли має місце гіпертрофія та дилатація правого шлуночка. При цьому руку необхідно покласти таким чином, щоб пальці знаходились в місці локалізації абсолютної серцевої тупості, а долоня направлялась в епігастральну ділянку. Серцевий поштовх визначається у вигляді струсу грудної стінки, обумовленої гіпертрофією та дилатацією правого шлуночка.
В цій же позиції можна пропальпувати грубий шум тертя перикарду, якщо він має місце. І в цій же позиції можна пропальпувати пульсацію в третьому, четвертому міжреберному проміжку, обумовленою аневризмою серця після перенесеного інфаркту міокарду. Наступним етапом пальпації являється пальпація ділянки в місці вислуховування клапану аорти. В місці вислуховування клапану аорти. Тут можна пропальпувати пульсацію, обумовленою аневризмою аорти, якщо вона має місце, і в цій же позиції можна пропальпувати систолічне котяче муркотіння, якщо має місце стеноз гирла аорти за рахунок утворення і вислуховування при цій ваді систолічного шуму. Далі пальпуємо яремну ямку, фосса югуляріс. В яремній ямці можна пропальпувати пульсацію, обумовленою аневризмою дуги аорти, якщо вона має місце. Далі пальпуємо ділянку, де вислуховується клапан легеневої артерії. В цій позиції можна пропальпувати пульсацію, обумовленою аневризмою легеневої артерії, що трапляється дуже рідко, а також можна пропальпувати систолічне котяче муркотіння, якщо має місце стеноз устя легеневої артерії.